Доброго дня. Ми е, представляємо організацію «Цивільний корпус «Азов». Так. От, е, хотіли б вам зачитати звернення до компанії «Вімм Білль Данн» від Цивільного корпусу «Азов». Е, Цивільний корпус «Азов» звертається до вас з проханням вжити заходів щодо недопущення підтримки осіб, які в часи гібридної війни та агресії з боку Російської Федерації заподіють шкоду національним інтересам України. На сьогоднішній день, коли тисячі українських військовослужбовців, ризикуючи життям, захищають територіальну цілісність України, а сотні наших волонтерів самовіддано працюють з метою забезпечення військо- військових підрозділів необхідним майном та спорядженням, керівництво низки телерадіоканалів проводить систематичну антиукраїнську інформаційну політику. Керівництвом телеканалу «Інтер» було залучено до редакційної роботи, роботи особу, яка відкрито підтримала сепаратистський рух на сході України. Крім цього, на нашу думку, в інформаційних сюжетах даного телеканалу відбувається перекручення інформації з метою дискредитації українських підрозділів, що беруть участь в антитерористичній операції, та осіб, які відзначилися під час її проведення. Через дані обставини Цивільний корпус «Азов» розпочато безстрокову акцію проти російської пропаганди, яка, на нашу думку, поширюється даним каналом. У зв'язку із цим просимо вас не підтримувати теле- та радіоканали, що систематично проводять антиукраїнську інформаційну політику, та відмовитись від розміщення реклами вашого підприємства та телевізійного каналу на телевізійному каналі «Інтер». Заздалегідь вдячні вам е, за вагомий внесок у сприяння забезпеченні територіальної цілісності та недоторканності України.
Дуже дякуємо. Ми передамо, це ж нам документ?
Так, так.
Ми передамо керівництву документ. Вашу позицію ми зрозуміли.
Акція безстрокова.
Добре.
Наразі я хотів сказати, що наші люди, які тут працюють, вони неодноразово, неодноразово виїздили в зону АТО, вони, як то кажуть, свій долг віддали. Ми сприяємо і якщо, якщо побачите, вон там є об'ява про те, що військкомат запрошує наших людей для того, щоб вони реєструвалися і так далі.
Звичайно.
Тобто у нас наша позиція така, що у нас патріотизм. Це по-перше. І друге, у нас підприємство, ви самі розумієте.
До вашого підприємства немає ніяких запитань. Є запитання до телеканалу «Інтер» і е, е, конкретно ваше підприємство, як, так само, як і низка інших підприємств. Е, ви просто приносите їм гроші за рекламу. Ваше підприємство. На, на ці гроші вони розвиваються і у них конкретно, на нашу думку, це так. Е, це рупор Кремля.
Добре, хлопці. Ми зрозуміли позицію, передамо. Дякую.
Дуже дякуємо за розуміння.
Дякую.
Так, без проблем, успіхів. Побажаємо вам ще більше.